Через здорожчання пального франківка Тетяна Кривець пересіла з автомобіля на велосипед. Каже, цей транспорт у місті економить час та гроші.
Коли їду з дому, це район Нафтигазу, наприклад, в район Ребета, туди до Велмарту, автівкою я їхала в цей час десь плюс-мінус 20-25 хвилин, а якщо якісь там ДТП, то всіх і 40 хвилин, і можна і годину. Велосипедом їду тих же 20 хвилин без заторів по бензині. Тобто рахуємо <laughs> до війни так чисто на 100 кілометрів це виходить. Якщо до війни це було умовно 260 гривень на 100 кілометрів, то зараз це би було порядка 400, не, 500, 520.
Сергій придивляється до електрокару в салоні. Каже, це не перша така машина в його сім'ї. 2 роки тому він уже придбав електроавтомобіль. Зараз хоче авто з потужнішою батареєю, аби на ньому можна було долати довші відстані. Чоловік підраховує витрати на електрику, щоб зарядити акумулятор.
Якщо по 2 гривні ви заправляєтеся, ну, вдома, да, то ви тратите там 30 гривень на 100 кілометрів. Тоді, коли паливо сьогодні коштує там в районі 60, ви розумієте, що ви за пів літра ви можете проїхати 100 кілометрів. Якщо перерахувати там звичайний автомобіль 6-10 літрів, і то там, виходить, ти просто безкоштовно, безкоштовно їдеш. А є автомобілі, як, наприклад, оця, яка проїжджає там 400-500 кілометрів. Це ще економічніше.
Через брак і подорожчання пального інтерес до електромобілів зростає, каже керівник відділу продажів компанії, що пропонує електрокари Ярослав Лисий. Хоча попит був і в довоєнний час.
В тиждень заходить в районі 15 клієнтів, які вже прям дійшли до того рівня, коли вони готові приймати рішення про покупку, залишилося організувати якісь технічні, тобто з'ясувати технічні питання. Якщо дивитися з точки зору перспективи часу, то, наприклад, заходило до війни, до збільшення вартості пального вдвічі менше.
Ще однією альтернативою автомобілям на бензині є електросамокати. Такий вид пересування обрав франківець Марко. У чоловіка є автомобіль, щоправда, він стоїть на парковці біля будинку. Зараз, розповідає Марко, на роботу їздить на самокаті.
Немає за що платити. В середньому в 2 тижні виходило, ну, в тиждень виходило 1000, грубо кажучи, там авто заправити. А самокат це безкоштовно, це ж електрика, по суті, коштує копійки. І як я вже сказав, що я заряджаю його на роботі, тому це вигідно.
Пересідають франківці й на автомобілі, що їздять на газовому пальному. Попит на послуги станції, що встановлює на авто газове обладнання, каже адміністратор Давид Стефурак, зріс у квітні з початком бензинової кризи.
До війни це приблизно запитів від 5 до 10 в день на встановлення ГБО. Це не прямі клієнти, це запити. Після початку війни і до кінця квітня цих запитів можна було рахувати 10 на місяць. Зараз вже 2-3 в день дзвінка є, що питають люди, чи можна встановити і що це вартує.
Встановлюють газове обладнання, зі слів Давида Стефурака, клієнти не тільки в цілях економії, але й через те, що газ зараз не є дефіцитним. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.